Все частіше і частіше солдати РФ кидають свою техніку. Багато хто ставить запитання, чому ми її не забираємо з поля бою? Скажу коротко, але по справі. Навіщо вона нам потрібна підбита, ще й ризикувати людьми заради цього заліза? Нехай цим займаються окупанти, а наші воїни ціною 50-100 баксів палять ці мільйонні апартаменти для війни. І сьогодні ви побачите більше десятка таких моментів. Друзі, якщо вам подобається такий формат, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми починаємо. Танк з новітнім ребом підірвався на міні і отримав гранату за пазуху. На відео можна побачити, що задню частину танка пошкоджено міною. Після детонації танк почав своє вигорання. Черговий танк, який ловить трьохочкову в свою кабіну гранату за 50-100 баксів. Ось і вся сила танка, який коштує мільйони доларів. Згорає за пару годин. Далі на відео ми бачимо групу техніки росіян, які провалили штурм. Наші воїни вибрали танчик дорожчий, з ребом, як завжди, з відкритою кабіною і зробили прицільне скидання. Після першої детонації пішов розігрів боєкомплекту. Після того, як дрон відлетів на дистанцію, стався дуже потужний бадабум. Дуло танку відірвало від землі метрів на 15. На це можна дивитися дуже довго. Друзі, якщо вам сподобався цей момент, поставте лайк. 1, 2, 3. Танк окупантів гори. Наші воїни знищують черговий дорогий танк окупантів, який кинув екіпаж. Швидке загорання, миттєве вигорання, і ви тільки подивіться на ці клуби диму. Це просто жесть. Як же добре наші воїни роблять ці скиди, як уміло обходять реби. Черговий приклад того, чому росіянам краще ходити пішки і бажано в бік Кремля. Після точного скида відбувається дуже швидке загорання. Вогонь нещадно випалює танк Росії.
БМП противника у відкритому полі. Евакуювати немає сенсу, а щоб окупантам, які сидять у посадці, так би мовити, додати мотивації, треба цю техніку ювелірно спалити. Один влучний скид, детонація, дрон повертається через деякий час, і ви тільки подивіться, що залишилося від техніки РФ. Окупанти хотіли заховати свій танк у посадці, приготували дрова для укріплення, але поки вони десь лазили, наші воїни часу не гаяли. Два прекрасних скидання. А після другого вогонь не на жарт розійшовся і не залишив шансів для існування техніки. Так, я з вами згоден. На ці ролики можна дивитися вічно. І повірте, вам варто приділити трохи часу, щоб продовжити перегляд. А ще краще потім скинути це відео ватоголовим росіянам, щоб вони трохи очі відкрили. Ось так догорає черговий танк окупантів, який кинув на паніці екіпаж. Вашій увазі представляємо Бібу і Бобу. Потрапили на мінні пастки. А після скиду боєкомплект вирішив показати справжній вибух, який по естафеті перейшов і на другий танк. Такі кадри кожен день не побачиш, але це назавжди залишиться в нашій пам'яті. А з інтернету це відео вже не видалити. А ось танки РФ, які вирішили влаштувати шлюбні ігри. Заїхавши один на один, вони зрозуміли, що захопилися процесом. Тому в кабіну летять сюрпризи. Після кількох вибухів БК почало нагріватися. Після чого почала розгоратися маскувальна сітка. Через деякий час танки почали свою утилізацію. Що буде, якщо заповнити танк паливом? Черговий знищений танк РФ. Вибух першої гранати спричинив пошкодження паливних баків або паливопроводів, що призвело до повного заповнення внутрішнього простору танку паливом. Ви це можете побачити на відео.
Вибух другої гранати спричинив розлив палива. А ось вже третя запалила російський металобрухт. Один танк у полі не воїн. Раніше танки боялись всі. Люди жертвували собою, щоб лягти під танк із гранатою або залізти на нього зверху. Але часи змінилися. І армія України перевернула уявлення всього світу, я б навіть сказав, вразила. Ніхто не очікував, що танк можна ось так легко знищити таким дешевим бойовим комариком. Ви тільки подивіться, як воно горить. Росіяни поспіхом кинули черговий танк. Ось уявіть, скільки ми вже показали кадрів, а скільки того, чого немає в інтернеті. Танк потрапив на міну. Гуслю відірвало знатно. Дрони України тут як тут. Після влучного скидання танк розігрівся, як сірник. А нам з вами залишається тільки подивитися, як він догорає. А БМП – це взагалі солодка булочка. Мало того, що вона зараз працює просто як машина, яка перевозить піхоту, і за фактом навіть не може ще й прикрити, одразу тікає з фронту, тому що її броня нікчемна, і навіть звичайнісінький дрон вирубає її з одного прильоту. Перед вашими очима знов чергова бронегрупа окупантів. Потрапили под щільний вогонь арти, дронів і, звичайно ж, мін. Що роблять наші воїни? А вони не втрачають час, вони продовжують без зупинки скидати гранати в кабіни техніки РФ, відлітаючи на вихідну, щоб їх не збили, повертаючись через деякий час, щоб подивитися результат. І що ми бачимо? А ми бачимо, як техніка РФ палає яскравим полум'ям. Кузбас загас. Утилізація російського танка гранатою з Мавіка. Ми з вами знов бачимо влучне скидання. До речі, вистачило одного. Після детонації БК почало розогрівати консерву. В результаті ми бачимо прекрасне полум'я. Всі ці ювелірні скидання гранати в лючок із Мавіка не передати словами. Добивання, спалювання залишеної ворожої бронетехніки. Після невдалих атак армія РФ залишає танки. БМП Та іншу техніку. Вся ця техніка ремонтно придатна, але щоб ворог не здійснив евакуацію, наші бійці добивають її, не ризикуючи своїми людьми. Ви тільки подивіться на ці потужні кадри. Техніка ворога розчиняється просто на очах. Друзі, свою думку залишайте в коментарях. Ось так наші воїни щодня утилізують техніку окупантів. А ви, друзі, не залишайтесь осторонь. Підтримуємо добрим словом у коментарях, а також ставимо лайки, якщо вам сподобався формат такого відео. Друзі, дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!